Вітання, друзі! Вирішив я з'їздити на грибочки, так як я вже давно не був, то думаю, піду, з'їжджу, подивлюся, чи не виросли. Сьогодні жарко. Вчора теж було, позавчора пішла гроза, дощик. І тут такий красень виріс гарний. Бачите? Жаль, бо жовтий. А так гарний. Ну, на перший раз і за це Богу дякувати. Будемо шукати далі. Сьогодні свято Івана Хрестителя. Тож, думаю, з'їжджу, подивлюся на грибочки. Такі яфини вже чорні, гарні достиглі. Яка смакота. Ну, чуть квасноваті. Так, шукаємо далі. Шукаємо закарпатських красенів. Чи наросли вони, чи ні. Будемо бачити. Такі яфини рясні. Тут чомусь, не знаю чому, не змерзли. Бо в більшості померзло все. А грибочка щось не бачу. Навірно, вже хтось пройшовся по грибних місцях і позбирав. Ну, не біда. Будемо шукати. Тож, друзі, слідкуйте і будете бачити чудові карпатські краєвиди, гриби білі. Ну, які вже найду. Чи білі, чи будемо шукати, побачимо, що знайдемо. Дружкові жарко. <coughs> То заліз у валів і купається. <laughs> Пішов скупатися, охолодитися. Так. Так, їдемо далі. Що, дружок, там шукаєш? Може, десь білку би, зайця підшукав. Він такий в мене. Всюди його повно. Вроді й дощик такий попадав, а не дуже й мокро. Просто дуже там мури, мухи. Не знаю, чи то ті, що сушать у нас. Так, що, будемо їхати далі. Тут мій залізний кінь. І будемо двигатися далі. Так, друзі, продовжуємо шукати грибочки. І тут, прямо побіля дороги, єсть невеличкий, але якийсь зів'ялий грибочок. Що ж, будемо шукати далі. Що, що? Що, мале? Такі гарні. Така невеличка і кози, і ягнята. Дружок грається. Тут ще дві такі лиськи пасуть. Там ще одна. Красота, парить, корови не можуть бути на жарі, то ховаються у смирічки від овадів. Такі маленькі козенята і вівці. Така красота, друзі. Дружок, тихо. От так. От така красунька ягничка. Бачите, який там другий. Такий дзвіночок. Дружок, ти. І так, друзі, щось грибочків слабо. Але я надіюся, що ще буде щось. Така гарна природа у нас, там вдалині смерек. Там такий зруб, де вирубали. Туди ми ходимо на ягоди, на яфини збирати. Но ще там зелені. Ще не приймають, то вже скоро будемо собирати.
Отакі гарні у нас пейзажі. Полонини, гори. Там вдалині Новоселиця село. А тут смерек. Урочище Ділок. Такі гарні у нас місця. Трохи захекався. Фух. І жарко, і набо воздух такий не передати словами. Чистенький, свіжий. Друзі, а ну кажіть, чи це пантерний мухомор? Не знаю я. Ну, щось бачиться, що це він. Їх сушать і використовують, не знаю, у мікродозінгу чи у лікарствах якихось. Ну, дуже вони дорогі. Прошлого року приймали сухі, то непогано платили людям. Або вони легенькі, їх треба багато на кілограм. І що ж тут бачите, любі друзі, хрест. Не знаю, чому тут поставили його. Просто то з давніх давен так люди знали і ставили хрести. А я продовжую шукати білі карпатські красені. Ау, грибочки, де ж ви поховалися від мене? А грибочків немає. Ну, не знаю, будемо шукати. Не знаю, друзі, що це таке. І дощ падав, і грибочків щось немає. Не знаю, що це тут. А що це тут? Грибочок. Жовтий грибочок. От такий, такий красень. Причаївся в ріщу. Ну, не біда. Може, і чистий, будемо сушити.
А потім буде смачна з нього юшка. Може, десь ще напарничка пошукаю. Може, буде. Навірно, переходять, бо тільки жовті, одного білого знайшов. Що ж, будемо їхати далі. І що ж, друзі, продовжуємо пошуки за білими грибами. Де ж вони поховалися? Десь тут їхав на моторці, то побачив був, не знаю, що тут. Чи то грибочок, чи що. Ні. То синячок. Чи польський гриб, не знаю, як його називають. Ну, а я вже зрадувався, що то білий. Айбо ні. Ну що ж, продовжуємо пошук далі. Якщо буде щось, обов'язково його вам я покажу. Дружок теж зморився. Висолопив язик. Дружок, ну покажи свій язик. Заганьбився. Жарко, так? Іди шукай зайця. Іди. І так, друзі, так як я казав, що на цьому грибний та й не закінчується. Будемо шукати, і тут вуаля! Такий прекрасний грибочок. Но, на жаль, теж жовтий і червавий. Ну нічого, ну нічого. Чогось білого грибочка не знайшов. Ну, білого знайшов, але тільки не білого, а жовтого, вже старого. Не знаю чому, вроді і дощ пішов, і сонце, що повинні бути грибочки, а їх то немає. Така краса. Слідкуйте за моїми відео і побачите багато цікавих моментів життя людей у горах Карпатах.
Як я шукаю гриби. Ну і багато чого іншого такого. Але, на жаль, грибочків немає. Ну нічого. Пройшов, провізся на мотоциклі, подихав свіжим повітрям, помилувався природою, так як сьогодні свято, другий день Трійці, а по юліанському календарю Івана Хрестителя. Тож працювати не можна, а повозитися на мотоциклі, позбирати грибочки, я думаю, то не є гріх. Щоб більше нічого другого не робив, а так милуватися природою. Папороть цього року така велика наросла, що то нема слів просто. І трава велика. Спершу не було, а потім як пішли припарки, то така трава понаростала. Корови не встигають пропасувати, а вона старіється. Що ж, іду я далі. Тут мій залізний кінь. Скубайк CRX 200. Гарний, до речі, мотоцикл. Виручає мене він у горах, по гірських схилах. Так, і тут дружок підійшов. Що, дружок, немає нічого там? Все, будемо їхати далі. Друзі, думав, покажу вам сьогодні гарні грибочки, а грибочків щось немає. Тільки гарні карпатські краєвиди. Гори. Сьогодні дуже сонячно, тепло. Фух, змучився я вже. Тож ще трохи пошукаю. Може, щось знайду. Ну, а якщо ні, то ні.
Дякую за підписку, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки моїм відео, діліться з друзями, якщо цікаво. І на цьому все.